Доброго дня, мої любі малята! Дітки, а ви бували коли-небудь у селі на подвір'ї? Можливо, не всі. Тоді давайте ми з вами помандруємо у село. В одному селі живе бабуся Одарка. У неї на подвір'ї живуть багато тварин, яких вона дуже любить, доглядає і годує, і запросила нас у гості. Хто нас тут всіх зустрічає, хвостиком нам махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить для порядку. Це маленький? Так, цуценятко. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Хто це? Це кішка. Ця тварина каже мє. А ви знаєте мене? Маю голову і роги. Забирайтеся з дороги. Правильно, це коза. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Хто це? Звичайно ж, корова. Хоч нічого не згубила, увесь час чогось шука. Все довкола перерила. Угадайте, хто така? Свиня. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Півник. Ко-ко-ко лунає зранку. Принесі нам до сніданку пташка, яйце і корисне, і смачне. Хто це? Вірно, це курочка. Малята, молодці! Відгадали всіх тварин, які живуть у бабусі Одарки на подвір'ї. Дітки, як ми можемо разом назвати птахів та тварин? Так, це свійські тварини. Їх так називають тому, що вони живуть поряд з людьми. Я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!